Добрий день, друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам про дуже важливого друга. З ним дружать усі. Його звати Світлофор Моргайчик. Ви знайомі з ним? Так, його знають усі. Де ми його можемо зустріти? Правильно, біля дороги. Послухай цікавий вірш про кольори світлофора. Світлофор глядить на мене, щоб не трапив я в біду. Гляне оком він зеленим, через вулицю іду. Він зеленим оком гляне, і я знаю наперед, що зупиниться слухняно вантажівка і мопед. Та коли червоним оком світлофор погляне враз, з тротуару ані кроку, це таки мені наказ. Знаю, світло – це червоне, не забава і не гра, означає заборону, не спіши, бо не пора. Світлофор дає накази, стій, іди, спинись, іди, і не буде в нас образи, і не трапиться біди. Друзі, давайте пограємо у гру. Біля дороги, як маяк, добрий друг дорожній знак. Дивись уважно на картинку і відгадай, яке правило відповідає дорожньому знаку.
Ось дорожня загадка. Як зветься та конячка, що лягла на переходи, де проходять пішоходи? Правильно, це зебра. А який знак нам повідомляє, що у цьому місці можна переходити дорогу? Правильно, ось цей біля хлопчика. А ось дівчинка стоїть біля світлофора. Що він сигналізує їй? Правильно, стій, рухатись не можна. Друзі, а що нам розказує сигнал цього світлофора? Правильно, що можна йти, тому що горить зелений. Який знак ставлять біля садочків і шкіл? Він попереджає водіїв, що в цьому місці ходять діти. Правильно, оцей в червоному трикутнику. А цей знак встановлюють у житловій зоні, де живе багато людей. Який знак нас попереджає, що ведуться ремонтні роботи на дорозі? Так, той, що посередині, у трикутничку. А який знак свідчить, що тут можна їздити на велосипеді? Правильно, оцей у синьому кружечку. І в нас залишився останній знак. Як ви гадаєте, що він означає? Правильно, йти не можна. Шлях заборонений для пішоходів.
Молодці! Пам'ятайте, друзі, Все місто повне руху, машини в ряд біжать, яскраво світлофори і день, і ніч горять. Проходь же обережно, свій кожен крок узгодь, і тільки там, де можна, ти вулицю уважно переходь. Друзі, не сумуйте, вивчайте нове, бережи себе і піклуйтесь один про одного. До побачення!